Моторошні кадри з Яготина. Колись це був магазин, тепер попіл. Його закидали коктейлями Молотова ще в січні. Мешканці міста й досі пам'ятають цю страшну історію. Бояться і ховають обличчя. Кажуть, це справа рук місцевих бандитів.
Ця банда, е, ну, вони підтягнули під себе місних бивших бандитів, бивших малолеток 90-х, які зараз підросли і стали, які ніде не працюють,
Такими розбійними нападами рекетири залякували яготинських підприємців. Якщо не бажаєш платити данину, прощайся з бізнесом. Та справа ж не тільки у фірмах і магазинах. Бандити залякували сім'ї людей. Аби вберегти своїх п'ятьох дітей, Світлана щомісяця віддавала бандитам дві тисячі гривень.
Так як магазин невеличкий, то просили 2 тисячі. Але так як ми е, ну, також не маємо цю суму платити кожен місяць, тому що в нас всі розходи йдуть і на сім'ю, то ми з ним хотіли поторгуватися. Ну вони <laughs> ні в какую. Навіть навіть не подивилися на те, що є діти.
Бандити орудували в Яготині півроку, заробили цілу купу грошей. Аж ось правоохоронці затримали чотирьох організаторів банди.
Було вилучено е, і кошти цих підприємців, які вони давали, і е, картки банківські, на які перераховували гроші. Також було вилучена зброя, вибухівка і наркотичні засоби.
Сьогодні бандитам обирають запобіжний захід у Шевченківському суді. Сюди прийшли й постраждалі підприємці, хоча люди бояться, аби їм потім не помстилися.
тому що не вірять е, ні поліції, ні власті.
Та от вимагачі запевняють, що жодними поганими справами не займалися. Гроші не вимагали, угрупування не організовували, розбійних нападів не здійснювали.
Не погрожував я нікому, не вимагав нікого. Ніхто на мене не працював.
А чим ви займаєтесь?
Я чим займаюся? Охрана фірми.
Мене запідозрюють, то, що моя е, банківська картка по Приватбанку попала людям, які вимагали і на мою картку скидали гроші. Але ж я про це взагалі не знав.
Який би запобіжний захід для них не обрали, зараз усім чотирьом у перспективі світить в'язниця від 6 до 12 років.